Всім привіт, я Ніта, але сьогодні зі мною мій комп'ютер. І якщо я помру, да, помру в цій грі, то я міняю гру. Ну, це Погоня в лабіринті. Гру я міняю теми, я якісно я широкий. В смысле, мені даже це не попадалося ніколи, вибачайте. Угу. Воно мені, типу, що почала знімати відео, да? Про меня. Кислый. Є. Не, можна останній, потім. Ну, 3-3, хай буде так, широкий. <gasps> О! Тільки він мене не побачив. Який український? Який у мене канал? Сильний. Ні, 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 не сильний, точно не сильний. Дерев'яний, зараз тебе обійдемо. Все. Я умница. Заходим. Ні? Сильний. Ви що, гоните? <gasps> No, no, не гоні. Не гоні це. Не гоні це точно. Що, давайте сильний. Сильний. Є! Правильно. А, я ж програла тоді. Ладно, міняю гру. Так. У нас десяткові дроби. Ну ладно, давайте. 5,7. Легенько. 5,7. Запоминайте, для вас і математика. Так, все для вас, мої подписчики. Добре. А! Ні, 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 ні. Портал. Портал дуже корисний він. Все, давайте, заходимо. Це на 7,5. 5, 0,5, точно. 0,5, 0,5. Я програла, міняю тему. Мяу! Що ж, вибрала я гімнастику. Давайте. Я вже проходила. Ви побачив моє усе. Надіюсь, вона побачила. Предмет художньої гімнастики. А, художньої? Це легенько. Відповідь скажу в кінці. Чого я так знаю гімнастику. Так. Так. Оніта, Оніта, Оніта. Обруч. Все, правильно.
Які види гімнастики? Ну ж бачу, художня гімнастика, звісно, спортивна і художня. Скажіть же ж тупе. <laughs> Давайте обійдемо цього монстрика. Чібрика. Спортивна. І сразу побіжимо в художню гімнастику. Так, все. Що ж, давайте, я готова. Снаряди спортивної гімнастики. Ну, бачите, спортивна, художня, а потім. Угу. Давайте. Це легко. Тут уже у нас мой любимый персонаж, я його називаю мухоловкою, ну це якась сковородка. Ну, я мухоловкою називаю, мат гімнастичний. Ну, добре. Колода, колода, быстренько, быстренько, быстренько. І заходимо. Ура! Гра завершена. Юху, ви у списку переможців. Що ж? ABC. Z, Z, Вік, Вікторі, Вікторі, The Вікторія Плейоніта. Плейоніта. Писати не можна? Добре. Це Вікторія грає. Угу. Ну, ми пройшли і навіть ні разу не померли. Ніхто не. Розказую, чому я так добре знаю гімнастику. У мене просто друг, він ходить на гімнастику, ось я і знаю. І всім до побачення!